Як ви рахуєте свою виплату, як ви розподіляєте? Наприклад, якщо взяти місяць середньостатистичний, в мене виходить, наприклад, така сума. Зараз показую. Дивіться. Така сума. Чуть вище підніму. 4500. PLN. З них 1200 виходить мешкання. 1200. 1200, 1500 їжа. Да? Виходить у нас вже 2400, залишається 200. Інтернет плюс там мобільний, плюс всяка мікрошляпа, то виходить 300 злотих. Це вже в нас 2700. Мінімум. Беремо по мінімуму 2700. Далі. Що ми хочемо? Ми ще там чуть-чуть там щось купуємо собі, ще там собі 300 оставляємо, це вже 3. Остається півтори тисячі. Якщо в когось там якийсь кредит закрити, 500 злотих, да, щомісячно. Остається 1000. Курс євро у нас зараз 4,26, 4,28, в залежності від дня. Мінімум було 4,24, я дивився. 4,24, залишається 1000. Скільки в нас виходить на 4,24? Це виходить плюс-мінус 238-240 євро. Скільки ви відкладаєте плюс-мінус при зарплаті 4500?